Сьогодні, напередодні дня, Міжнародного дня туризму, активісти екомузею, Криворізького екомузею «Оберіг» зробили робочу зустріч і вихід, робочий вихід уздовж старого русла ріки Саксагань. Десь на відстані від вулиці Леніна, ось і майже до самого, до самого кар'єру.
А не можна. Що він зробив сходи і укріпив берег. І за первою дамбою. Туди, там його садили, наче. Ну, я не знаю, це я весною ходив, там було. Що там зараз?
Те, що ми побачили, те, що ми відзняли, це буде покладено до наступних дій по плануванню моніторингу нашою командою і всіх бажаючих до цього долучитися. Ми визначились з приблизними місцями, де можна буде брати проби, забір води, мулу, а можливо і інших якихось зразків для того, щоб робити громадську експертизу і оприлюднення стану нашої колишньої ріки Саксагань в межах старого її русла.